Продовження теми частини тіла. Розглянемо, як будуть частини тіла в множині. Das Auge, die Augen – око, очі. Das Ohr, die Ohren – ухо, уші. Die Hand, die Hände – рука, руки. Der Arm, die Arme – ладонь, ладоні. Das Bein, die Beine – нога, ноги. Die Schulter, die Schulter – плече, плечі. Der Fuß, die Füße – нога, ноги. Der Finger, die Finger – палець, пальці на руках. Das Knie, die Knien – коліно, коліна. Die Zehe, die Zehen – пальці, палець на нозі, пальці на ногах. Das Haar, die Haare – волос, волосся. Дякую за перегляд.